Супер пропозиція вихідного дня. Така курточка жіноча Esmara 100 грамовка, 99 гривень 90 копійок куртка. Значить, лот 10 штук, 999 гривень цілий лот. В лоті будуть сині, ось такі. Розмір S, їх буде 6 штук. Ну тут оце есочка, вона реально підходить на емочку українську, на замочку вона ось так. Ось така серединка, класно пошита, всі шви прошиті. І тут такі кишеньки на таких внутрішні, в різні кишеньки на такому внутрішньому якби замочку, якого не видно. І срібна. Ось така срібна. Вони в лоті будуть, їх буде, значить, цих буде 6, а срібних буде 4, 3 есочки і одна емочка. Так, зараз вам покажу. Ось так вона відкривається. Всередині чорна. Так само в різні кишеньки на таких класних замках. 999 гривень, всього 3 дні. Лот з 10 штук. Замовляйте у менеджерів.